Доброго дня. Ну що, прийшло, прийшло моє замовлення. У нас на кладовищі Дімуша отакий портрет. Е, але сонце світе, і він миттєво вигорає. І він мені затемний. Я хочу, щоб моя дитина була більш така, знаєте, світла. Нічого не, нічого не зміне. Який ти портрет не зроби. Але я замовила, знайшла фірму і замовила е, портрет на склі. Ми його прикрутимо до креста, це ниже трішки портрет опустимо. І зараз прийшло повідомлення два дні. Вони макет роблять, все, як вони там буде написано, як ви хочете, фото вибираєте самі. Пройшло два дні і прийшло повідомлення, що прийшов цей портрет. Так, дуже тяжко це ще, ще знаєте, як випробування одне пережити, але я вам все покажу. Їдемо за цим портретом. Що будь-яка річ, будь-який момент, що напоминає про дитину, це дуже тяжко. Я хочу, щоб його люди пам'ятали, як ітимуть по кладовищу. А де ж там Дімка Гафикін? Подивляться, ой, та ні, щось він тут такий якийсь, як кажуть мої глядачі, він заморився, він заморений війною. А я хочу, щоб він був веселий. Ну, тут він не похожий на себе, але щоб він був веселий. На нову почту прийшла, зараз отримаємо. Відкрию коробку, подивимося, щоб не було розбито, це ж скло, розумієте? Перевірила на пошті, як. Чи воно не може розбитися, тому що воно зроблено не з скла. Мій ти зайчик, мій ти красунчик, золотий мій синочок. Зараз я зніму, бачите? Воно таке, як оргскло. Зараз я розкочую. Оце такий портрет. Я думала, що менше буде розмір. Я чомусь думала, що буде як А чотири. Думала, отак. Вони присилали мені. Ми написали Гафикін Дмитро Миколаївич, ти наш герой, ріднесенький синочок. Оце так. А воно, дивіться, такий він височенький, сантиметрів шістдесят висотою. Оце я заплатила півтори тисячі гривень. Я вам покажу. Я в інстаграмі знайшла цих людей, чесно кажучи, я навіть трішки переживала, бо я, е, якщо можна на пошті отримати і розрахуватися там, але там же йде процент іще за це. Я е, перерахувала гроші на ФОП, мені дали номер рахунку, і я думала, ну, на совісті на їхній. Вкрадуть, то вкрадуть, не вкрадуть, не вкрадуть. Ні, все гарно зробили, все переслали. Я ось знайду відео і вам покажу, де я їх знайшла. Якщо, можливо, комусь потрібно, тому що я ж кажу, що шукаєш і не знаєш, що і як. Без сліз не можна дивитися. Дуже гарна якість, дуже гарно зроблено. Він як живий, і кольори, і все. Так що, якщо заказуйте, замовляйте. Ставлю, нехай постоїть поки тут, поки будемо прикручувати там. Хай він побуде вдома. Дуже гарно, я дуже задоволена. Прямо який він був, такий він і є.